Знаєте, є така премія від Мегого «СЛУШНО». І я якось не цікавилася цією премією, а цього року так зацікавилася. Мене попросили там в журі побути і послухати подкасти, які вони оцінюють. А це премія, яку вручають за найкращий подкаст. І я така: ну окей, да, погоджуся. І мені там надіслали подкасти, які мені було треба послухати. І я так відкриваю один, другий, і така: а я цих всіх скарбів і не бачила якось. І я і про «Слушно» знаю, і про Мегого знаю, і про те, що знаю, що у них дуже багато різного контенту насправді, і оцього блогерського, і так далі. І тут я заходжу, а там просто, ну, скарби. Скарби. Ну, наприклад, є подкаст у жанрі інтерв'ю. І це у них є короткі списки, це ті, хто вже вийшли в фінал там, і за них голосують, і, зрештою, переможців скоро назвуть. І подкаст у жанрі інтерв'ю тут, значить, тут два, абетка українського кіно, хто ці люди, Любов не минає, Тетяна Трощинської, дуже класний проєкт, до речі, Людина в пікселі. Але у них також є і довгі списки, це ті, хто не вийшли в короткий список, і ви теж можете подивитися всі ці подкасти, пошукати їх і послухати, тому що це стільки контенту, ви просто собі не уявляєте. І я просто, ну, я коли послухала короткий список, я пішла в довгий, тому що я від короткого списку була просто в шоці від того, наскільки мені багато чого сподобалося і наскільки я багато чого пропустила. До речі, Chicken Kyiv дуже рекомендую вам, так зразу кажу. Ну, тут багато чого, це подкаст у жанрі інтерв'ю. Знаєте, яких інтерв'ю вам ще бракує? Ось вам просто довгий список подкастів у жанрі інтерв'ю. І це всього лиш одна номінація. А насправді цих номінацій багато, але я вам декілька ще прикладів покажу. Ось, наприклад, розважальний подкаст «Бегонії, вагонії». Ну, це про недомашні рослини, масони проти рептилоїдів, це різні там за теорії змов, самовивіз, як легше вивозити, тревеленькі, ну, про поїздки, Анзіп, ви знаєте, області кіно, це про кіно в різних регіонах, як відображається обличчя різних регіонів у кіно, і розважальний подкаст «Довгі списки». Ви можете зайти і подивитися, які є. Можливо, ви знаєте якісь з цих продуктів, можливо, ні. Але насправді те, що от привертає вашу увагу, ідіть і подосліджуйте, тому що третій подкаст про культуру і мистецтво. І я вам кажу, що насправді я, ну, знаєте, я так зайшла, мені там надіслали, кажуть, оці ось в цій категорії оцініть там подкасти. Я, значить, заходжу, починаю оцінювати, і я така, ну, і починаю слухати, така, зараз я швиденько послухаю. І я прям залипла, і, зокрема, я залипла на, ну, власне, на абетку українського кіно, і взагалі на канал «Стоп знято», тому що у них там, ну, от і стрімголови, чути кіно, а книга краще, і Там, ну, коротше, от «Стоп знято» — це канал, який я собі поставила як, ну, типу, нагадалочку, що мені треба зайти туди і послухати, тому що, по-перше, мені дуже сподобалася історія про абетку українського кіно, і як там розмови йдуть, і про що розмови. І там перший випуск був про Атлантиду Васяновича, зокрема, і я про Васяновича хотіла зробити окремий випуск. Ну, у мене багато разів я вже переформатовувала, у мене про кіно, чи про Васяновича, чи про його новий фільм «За перемогу». Він, до речі, отримав сьогодні приз в Канаді. І я послухала цей випуск, і він мені так взагалі резонував, і я така: боже, абетка українського кіно, і взагалі який канал класний, а чому я про нього нічого не знаю, а чому там по 300 переглядів на цих відео, а чому більше людей це не дивиться? Тож я вам кажу, друзі, у нас стільки контенту зараз в Ютубі. Мені дуже сумно, що багато з цього контенту, дуже класного насправді. Ну, я розумію, що воно на різних платформах збирає різні перегляди. Я так заходила на Ютубі, дивилася щось на якійсь іншій платформі, щось іще. Але ну, ти просто дивишся і слухаєш, і такий: вау, типу, як ти це все пропускаєш? І як це все встигати дивитися? Тому що мене кіно завжди цікавить, от кіно, книжки, там татова відеокасета, чи якось так називається серія подкастів. Так там от, ну, про старі фільми, якраз це якраз, ну, я той тато, <laughs> чиї ці фільми. І я така: о, мені все це треба передивитися, все це треба передивитися. А я взагалі хворіла, то я, знаєте, залипала взагалі на фільми нуарні 40-х років. І що я зрозуміла з того, як їх знімають, і з темпу того, що там відбувається, так це те, наскільки там все повільніше, і наскільки наше життя стало стрімкішим, таким от. І ти просто нічого не встигаєш і хочеш все, і те фомода, ти боїшся щось пропустити, але з іншого боку, дуже багато всього є, дуже багато класного, і витрачати 3 години життя на інтерв'ю з жінкою, яка мовчить, я прям не знаю, яка відстала людина може це хотіти. І на сам кінець, значить, зараз буде ще нагадування, що виявляється, я для себе зробила відкриття, виявляється, Червона рута, оце зараз починається 17 числа, фестиваль Червона рута. Червона рута 2025 у Львові. Вам повезло, ті, хто у Львові, пощастило, або ті, хто може туди швидко доїхати. Червона рута 2025 17 числа починається, по 20, по 21, здається, і так далі. І це фестиваль, який, зокрема, ну, Юлія Лорд у нас сьогодні, знаєте, на початку, всередині і на завершенні буде. Але перш ніж ми до неї перейдемо, от Юлію Лорд нам Червона рута відкрила, я хочу вам дати іще одну пісню. Вона 91-го року, і вона прозвучала на Червоній руті. І це пісня, яку можна ставити всім прихильникам русского продукта <laughs> на русского языка, і русского пространства, які відкидають українське, говорять, що українське не цікаве, що українського тут немає, не бачать в українському рідного, не бачать в українському свого, українське їх дратує і так далі. Отже, є такий гурт «Жорна». Ну, був такий гурт «Жорна». Зараз ви побачите уривок з цієї пісні, і також я завтра викладу це відео повністю, і воно буде у мене лежати спеціально для того, щоб ви могли це відео надсилати всім прихильникам русского, щоб вони знали, куди їм іти. <laughs> В общем, вони заспівали цю пісню від свого імені. Ну, гурт панів, дуже цікавих. Один в таких шортах, яких його б не пустили в українську школу зараз, але пустили на Червону руту на сцену. І це просто шкандаль. Зверніть увагу на джинсові шорти, це буде зараз для вас cultural shock номер один. Так от, вони вийшли на сцену і заспівали пісню від імені хлопця, який сумує в Радянському Союзі, за Радянським Союзом, бо він в Україні, але народився не там і Україну батьківщиною не відчуває. Ну, тому що папа военный, <laughs> і мальчик очень много їздив в вагонах, і навіть якщо він знаходиться в Україні, і небо вроде бы как советское, но що-то тут не то, то цю ситуацію Жорна знають, як покращити. І от оця пісня – це пісня, яку ви можете нарізати і надсилати всім прихильникам русского і заперечникам українського, і тих, кого українське в Україні дратує. Тому що це дуже легко можна поправити. Як? Зараз вам заспівають. Звук там не дуже, і я протитрувала спеціально.
Батька дві зірки на погонах, і так як я армійський син, життя почав я у вагонах, країни рад громадянин, ох, я невдаха, я москаль, вродився я не там, де треба, нехай і тут совітське небо, тату, відвези мене у Вологду, тату, відвези мене у Вологду, тату, відвези мене у Вологду, тату, відвези мене у Вологду.
Ви бачили ці шорти? Я гадаю, що сам би Фредді Мерк'юрі позаздрив би, чесно. Ну, просто, я подивилася і така, 91 рік, українська сцена пропонує нам такий вибір мужчин. Ох, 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 так.